Вона вірить у Бога єдиного, всемогутнього та справедливого. Повторив Петроній, уже знову сидячи в ношах поруч із Вініцієм. Якщо їй Бог всемогутній, отже він владний над життям і смертю. А якщо він справедливий, отже посилає смерть правильно. То чому ж Помпонія ходить у жалобі за Юлією? Боліючи серцем за Юлією, вона нарікає на свого Бога. Це міркування мені треба було б повторити перед нашою міднобородою мавпою. Гадаю, що в діалектиці я не слабший від Сократа. А щодо жінок я згоден, що кожна з них має 3 або 4 душі, та в жодної немає душі розумної. Хай собі Помпонія розмірковує разом із Сенекою або Корнутом про те, що таке їхній великий логос. Хай собі закликають тіні Ксенофана, Парменіда, Зенона та Платона, котрі в кімерійському краю нудьгують, як чижі в клітці. Зовсім про інше я хотів поговорити з нею та Плавтієм. Присягаюся священним лоном єгипетської Ісіди. Та коли б я сказав їм так попросту, навіщо ми з'явилися, їхня доброчесність, напевно, задзвеніла б, як мідний щит от удару палицею. І я не зважився. Повіриш, Вініцію, не зважився. Павичі красиві птахи та кричать занадто пронизливо. Я убоявся крику. Але твій вибір схвалюю. Воістину рожево-перста Аврора. І знаєш, що вона мені ще нагадала? Весну. Причому не нашу тут, в Італії, де лише коли-неколи побачиш яблуню в цвіту і де маслинові гаї всі такі ж сірі, як були взимку, а весну, котру я колись бачив у Гельвеції, юну, свіжу, яскраво зелену. Присягаюся цією блідою селеною, я тобі не дивуюся, Марку, але ти мусиш знати, що закохався в Діану, та що Авл і Помпонія готові тебе роздерти, як колись собаки роздерли Актеона. Не підводячи голови, Вініцій якусь мить помовчав, потім заговорив тремтячим від хвилювання голосом.
Я хотів її раніше, але тепер хочу ще більше. Коли я узяв її руку, мене обпалило вогнем. Вона мусить бути моєю. Якби я був Зевсом, я б обгорнув її хмарою, як він огорнув Іо, або дощем на неї пролився, як він на Данаю. Я хочу цілувати її вуста до болю, хочу чути її стогін у моїх обіймах, хочу вбити Авла та Помпонію, а її викрасти і однести на руках у мій дім. Сьогодні я не спатиму, накажу катувати якого-небудь раба і слухатиму його волання. Заспокойся, мовив Петроній, у тебе забаганки гідні тесляра із Субури. Ах, мені однаково, вона мусить бути моєю. Я звернувся до тебе по допомогу, та якщо ти не знайдеш виходу, я сам його знайду. Авл вважає Лігію донькою. Чому ж мені дивитися на неї, як на рабиню? Якщо вже немає іншого виходу, хай вона обів'є пряжею двері мого будинку, змастить їх вовчим лоєм і сяде біля мого вогнища, як дружина. Заспокойся, божевільний нащадку консулів. Не для того тягли ми варварів на мотузках за нашими колісницями, щоб одружуватися з їхніми доньками. Бійся всього остаточного. Вдайся спершу до простих, пристойних способів і залиш собі та мені час на роздуми. Мені теж Хрисотеміда здавалася донькою Юпітера, одначе я з нею не одружився, як і Нерон не одружився з Актою, хоча її зробили донькою царя Аттала. Заспокойся. Подумай про те, що коли вона захоче заради тебе покинути дім Авла, вони не мають права її затримувати. І знай, що не тільки ти палаєш, а й в ній теж Ерос запалив вогонь. Я це бачив, а мені ти можеш вірити, май терпіння. Все можна здолати, але сьогодні я вже й так занадто багато думав, це мене втомило. Зате обіцяю тобі завтра ще поміркувати про твоє кохання, і вір, Петроній не буде Петронієм, якщо не знайде якогось виходу. Обидва помовчали, та ось Вініцій заговорив уже спокійніше. Дякую тобі, і нехай фортуна буде прихильною до тебе. А ти будь терплячим. Куди ти наказав себе віднести? До Хрисотеміди. Щасливець, ти володієш тією, котру кохаєш. Я, знаєш, що мене ще тішить у Хрисотеміді? Те, що вона зраджує мене з моїм же вільновідпущеником лютнярем Теоклом, і гадає, що я цього не бачу. Колись я кохав, а тепер мене тішить її брехня та дурість. Ходімо до неї вдвох. Якщо вона почне тебе зваблювати і креслити тобі літери на столі вмоченим у вині пальцем, пам'ятай, що я не ревнивий. І він наказав нести їх обох до Хрисотеміди. У передпокої Петроній, поклавши руку на плече Вініцію, раптом сказав: Завжди, мені здається, я знайшов спосіб. Нехай віддячать тобі всі боги. Так, так, авжеж. Гадаю, спосіб буде вірний. Чуєш, Марку? Прислухаюся до тебе, моя Афіно. Так от, через кілька днів Божественна Лігія буде в твоєму домі споживати зерна Деметри. Ти могутніший за імператора, у захваті вигукнув Вініцій.